З народження Богом свободу дано, дано вибирать і творить свою гідність, і в світі людському з людей є ніхто, хто право те має за нас бути вище. Даремними будуть чини і суди, якщо справедливість при них є ілюзія. Ніщо не врятує і не захистить, коли всі водночас скажуть "революція", коли всі водночас промовлять собі й одночас промовлять уголос: якщо відбирають свободу тобі, то далі так жити не можеш.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві та злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Й заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Горить Україна, іскриться, палає, не спинять, не стушать тепер вороги. Вона з новою силою далі ступає, ніхто вже ніколи не згасить її. І горить не вогнем, вона думкою сяє, й ідеєю сповнені всі як один. Куди не зирнеш, дух свободи лунає. Відродилася нація цвітом в юрбі, відродилась в піснях, на майданах, на площах, у кожному місті, у кожнім селі, ожила у лісах, у полях, у дібровах, повстала окрадена ненька з колін.